Потрібно локалізувати місце замикання на землю. Показуємо, як це зробити швидко і безпечно за допомогою детектора замикань на землю Fluke GFL-1500. Насамперед підключіть трансмітер до системи. Підключити його можна до інвертора, розподільної коробки або безпосередньо до стрінга, тобто ланцюг послідовно з'єднаних панелей, через одноконтактні роз'єми MC4. Трансмітер GFL-1500 надсилає через несправний провід відстежуваний сигнал. Далі за допомогою ресивера або струмових кліщів можна виявити сигнал та визначити, який саме стрінг є несправним. Простежте тракт сигналу за допомогою ресивера або струмових кліщів безпосередньо до точки замикання. Використовуючи для відстеження ресивер, ви чутимете звуковий сигнал, який буде скеровувати вас до точки замикання. Припинення сигналу означає, що ви знайшли точку замикання. Ось і все. З детектором Fluke GFL-1500 локалізувати місце замикання на землю можна набагато швидше і простіше. 100% точно, без сумнівів чи здогадок.